Частина історії французької кухні.
Доброго дня, ви дивитесь «Час новин». Мене звати Дар'я Феденко. Я та мої колеги розкажемо про події, що вже відбулись в Україні та світі. Україна наполягає на посиленні санкцій проти Росії, бо попередні обмеження, які запровадив Євросоюз та Сполучені Штати Америки, не дали відчутного результату. Володимир Путін і далі надсилає війська на схід України. Такі заяви зробив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час підписання меморандуму про співпрацю між урядом та Світовим конгресом українців. Про що саме говорив голова уряду, чула Ксенія Дворнікова. Ксенія, якщо ти мене чуєш, скажи, скажи, будь ласка, які ще заяви сьогодні зробив голова уряду?
Дарино, скликати термінове надзвичайне засідання Ради безпеки О О Н закликав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк своїх західних партнерів. У своєму слові він зазначив, що Україна справиться з російськими терористами, з російськими найманцями, а от з російською армією і Росією як ядерною державою буде непросто. Арсеній Яценюк заявив, що Росія нарощує свою військову присутність в Україні, тому необхідно скликати на рівні міністрів закордонних справ також термінові засідання в О Б С Є та Європейському Союзі. Арсеній Яценюк зазначив, що санкції, які ввели європейські країни проти Росії та російської економіки, не дали результату. Тому закликає західних партнерів та країни Великої Сімки заморозити російські гроші і російські активи у банках. Про таке голова уряду заявив під час підписання меморандуму із Світовим конгресом українців. Його президент Євген Чолій заявив, що ця структура буде усіляко тиснути на західний світ, щоби ті надали е, зброю Україні для захисту її кордонів. Пряма мова.
На жаль, введені санкції не дали результату по деескалації ситуації в Україні. В таких обставинах одним з вирогідних елементів стримування російської агресії повинен бути розгляд питання про заморожування всіх російських активів і зупинку всіх банківських транзакцій Російської Федерації в країнах-членах Європейського Союзу та Сполучених Штатах Америки та країнах Великої Сімки.
Заморозити російські активи і фінанси до моменту виведення Росією своїх збройних сил, техніки і агентури. Володимир Путін цілеспрямовано розпочав війну в Європі. Це знає весь світ, і приховати це неможливо. Тому зараз від світу потрібні дієві і ефективні кроки.
двадцятимільйонна українська діаспора на чолі з Світовим конгресом українців своєю мережою, яка зараз начислює громадські організації в сорока п'яти країн світу, будуть активно сприяти, щоб західний світ допоміг Україні, і ми будемо далі натискати, щоб західний світ надав Україні летальну зброю і тим самим уможливив захистити свої кордони.
Що ж до економічної ситуації в Україні, то українську економіку прем'єр назвав військовою. І сьогодні вранці було ухвалено рішення.